Прямо зараз у російській Тулі горить військовий госпіталь. Горить красиво, яскраво. А от на відео, які публікують очевидці у соціальних мережах, видно полум'я, що виривається із вікон третього поверху. І вже відомо, що це горить госпіталь, який належить тридцять дев'ятому окремому медичному загону десантних військ армії Російської Федерації. І розташований він неподалік Тульського патронного заводу по вулиці Радянській, п'ятнадцять. От бачите, як красиво горить. До речі, російські ЗМІ про пожежу теж вже повідомляють і пишуть, що наразі там проводиться евакуація. Але про потерпілих поки що інформації немає. Але, думаю, це поки що, тому що дим вже почав валити з-під даху по всьому периметру будівлі. І от за даними телеграм-каналу «База», площа пожежі вже близько тисячі квадратних метрів. Ну, як бачили ми щойно на кадрах, полум'я вирвалося на дах і поки що пожежникам не вдається приборкати пожежу.